Поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі, поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі.
Еней був парубок моторний.
Моторний.
І хлопець хоч куди козак.
Удавсь на все є зле, проворний.
Завзятіший от всіх бурлак.
Ой на горі там женці жнуть. Ой на горі там женці жнуть. А попід горою яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть.
Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав. Узявши деяких троянців,
Осмалених, як гиряланців,
п'ятами з Трої накивав.
Він швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав.
Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудахкалася квочка. Енея не любила страх.
Давно вона уже хотіла, щоб його душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах.
Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч.
Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіше їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но більш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився, і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Парис Пріамове дитятко путивочку Венері дав.
Я не знаю, що мені стало, що я сумная, не їм день я не сплю вночі я, в цьому винен лише ти.
Побачила Юнона з неба, що пан Еней на паромах.
А ти шепнула, сука геба. Юнону взяв великий жах.
Впрягла глинджолята павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. Взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку. К Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле пане свату. Як ся маєш, як живеш? Сказала, як увійшла у хату Юнона, чи гостей не ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослі.
Будь ласка, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику. Вже пливе на морі він. Ти знаєш він, який сутіга, паливода і горлоріз. По світу, як іще побіга, чиїх збагацько виллє сліз.
За це є ж дівку чорнобриву,
Смачною,
гарною, вродливу. Тобі я дала, що дам.
Гай, гай, годай же його кату. Я б все зробив за сюю плату. Та вітри всі порозпускав. Але тобі я обіщаюсь, Енеєві я ляпас дать. Я хутко, миттю постараюсь, трістя його к чортам загнать. Прощай же! Швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо послі будеш нічичик. Як збрешеш, то хоча б нацяться, на ласку послі не понаться. Тоді від мене возьмеш чвирк.
Еол, оставшись на господі, зібрав всіх вітра до двора, велів поганій буть погоді, якраз на морі і гора.
Прокляті вири роздулися, а море з лиха аж реве. Слізьми троянці облилися. Енея ж за живіт бере.
Всі човники їх розчухрало, багацько війська тут пропало. Тоді набрались всі 100 лих.
Я Нептуну півкопи грошей в руку суну, аби на морі шторм утих.
Ой на горі там женці жнуть. Ой на горі там женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть.